Мене звати Олександр, я радий вас вітати сьогодні у себе в саду. І я хотів би трішки перед тим, як почати ходити по саду, показати вам самі елементарні речі, і з якими кожний садівник, який себе поважає, має стикатися, має мати вдома. От зверніть увагу, перше, це у вас має бути оприскувач. Без цього нікуди ніяк. Ну, а далі такий нехитрий джентльменський набір садівника, який має бути у кожного, це якісь чаші для розмішування, це банальні шприци для того, щоб відбирати із великих ємностей, не завжди ви купляєте в пакетиках, може бути більше. Це обов'язково якісь ножниці, щоб розрізати пакетики, ваги для великих якихось продуктів і маленькі ваги для продуктів, які в більшому фасуванні, і вам треба їх відважити, а в них дуже невисока норма використання, ви маєте мати спеціальні маленькі ваги. А також зверніть увагу на такі звичайні жовті чаші. Їх треба розставляти по саду перед цвітінням і наливати розчин, воду чи там якісь розчини, і сюди буде оленка волохата попадати, інші шкідники, тобто це <clears throat> так будете контролювати. А також я хочу звернути вашу увагу на такий набір основних препаратів, які я буду використовувати протягом сезону. Звичайно, не всі і не всі зразу, але це основні продукти. Почнемо ми навіть сьогодні працювати от із препаратом Олемікс. Далі розкажу, навіщо він потрібний. Потім ми візьмемо, де наші тут. Ось у нас є медіан. Медіан теж буде сьогодні. Медіан, тапсін. Ці препарати у нас будуть сьогодні. А потім, згодом, коли буде потреба, ми можемо використовувати Бесткур, Маспілан, Амалгерол, акарициди Санмайт уже влітку. Тут уже проти щитівок Аплаут, Сілкер, такий сучасний препарат проти попелиці і щитівок і кліщів. Біополін дуже класна штука. От у мене є груша якраз для того, щоб приваблювати бджолу, щоб було краще запилення, щоб бджола летіла. Тобто є великий асортимент, кожний препарат має своє місце. Ну а сьогодні ми будемо робити першу обробку, обробимо кісточкові, обробимо хвойні і обробимо яблуню і грушу різними препаратами. Тож зараз підемо в сад і я вам розкажу, що потрібно робити біля кожного дерева. Ідемо в сад. У мене є яблуня, декілька сортів, є груші, є черешні, вишні, абрикоси, сливи. Ну, на яблуні от уже пора прийшла, вже брунька, ну, вже ось-ось-ось розкриється, вже тягнути далі нікуди, треба зробити обов'язково обробку медіаном, артеміксом, мідьмісними продуктами. І я добавлю Олемікс, бо в мене на старих деревах є щитівка, і ми це далі побачимо. Пішли далі.
Абрикос. Обов'язково, щоб ви могли нормально захистити абрикос, його треба обрізати, щоб він невисокий був. Можна навіть нижче обрізати, контролювати, бо якщо він високий, ви просто його не зможете обробити. Брунька вже набухла, скоро-скоро розкриється, і це останній час, коли ми можемо зробити медяном. Тому що пізніше, уже коли квітка відкриється, треба працювати іншими препаратами. Основна проблема абрикоси – це моніліоз. Якщо ви не обробите, у вас не буде абрикос, вони просто погніють. Першу обробку робимо медяном, наступну робимо ютакою і далі вже іншими продуктами. Це моя проблема, це дерево дісталося мені разом із ділянкою, і воно старе, не дивлячись на те, що воно невелике по габаритах, і воно заражене щитівкою. І доводиться кожного року працювати олеміксом, працювати інсектицидами по вегетації, стримувати розвиток цієї щитівки. Ось вона тут досить добре розвивається. Якщо робити багато обробок, так як в промислових садах, то її можна повністю знищити. А якщо так як я, 5-6 обробок за сезон, то ми її просто стримуємо, але вона лишається і повторюємо кожного року обробку. Ну і, звичайно, в саду має бути не тільки пожива, а й для душі щось має бути. Має бути якийсь газончик, має бути якийсь квітник і хвойники. Куди ж без хвойників? А хвойники, щоб вони були такі гарними і красивими, їх треба не тільки там поливати, удобрювати, а й інколи обробляти, як мінімум весною, бо хвойні дерева – це там туя, там якісь ялинки, ось коніка, наприклад. Вони можуть уражуватися деякими хворобами. Ці хвороби незвичні для садівників, але вони є. В першу чергу це щуте і це іржа. І є банальна перша обробка, це ви робите топсин з медяном, робите обробку так само, як і робите в саду, разом <clears throat> можете, от зараз будемо сьогодні робити абрикосу, залишився робочий розчин, обробили на хвойні. І потім протягом сезону у вас або не буде проблем зовсім, або їх буде дуже мало.